Друзі, всім привіт! Це нове відео на каналі Тачка в Плюс. Буквально в минулому відосі ми купували гарнюсінький BMW X5M. Я на ньому покатався, і мені це зовсім не давало покою. Продали ми його дуже-дуже швиденько, дуже-дуже швиденько заробили грошенят. Як ця тачка їхала, це просто неймовірно, це було не передати словами. Це мені дуже сильно не давало спокою. Тому підписники запропонували мені гарну тачку, перед якою я просто не міг встояти. Зустрічайте Audi S4.
I kept the faith, keeping the faith. I know you doubt it. Yeah, out of my way, give me some space, just family around me. Yeah, putting in work, won't say a word until they announce it. Hey, determined to get it, I'm focused and driven. What you know?
Це Audi S4 з 2013 року випуску. Під капотом у цього звіра ми маємо 3-літровий компресорний мотор V6, котрий в стоковій комплектації видає 333 кінські сили.
333 розрива орків на шматки.
Але наша тачечка з секретом, вона вже знаходиться на другому стейджі. Зараз її потужність становить приблизно 440 кінських сил і 600 крутящого моменту. Тачка просто пушка. Звичайно, перед тим, як її купувати, її потрібно гарненько перевірити. Ще перед тим, як ми їхали на неї дивитись, ми, звичайно, зробили на неї звіт CarVertical. І що ми там побачили? Дивіться. Почнемо з пробігу. Що ми бачимо на сервісі CarVertical? Пробіг був зареєстрований в шостому місяці 2022 року. 129 943 кілометри. Дивимось на щиток приладів і що ми там бачимо? Правильно, 110 тисяч 387 кілометрів. Отже, хтось його трохи відкатив назад. 20 тисяч, в принципі, не глобально, але це вже гарний привід для торгу. Погнали далі. Наша американочка була в ДТП і продавалась на страховому аукціоні ось такими ось пошкодженнями. Отже, перегляд автомобіля починаємо саме з того місця, де був фаршмак. Капот в неї залишився рідним. Телевізор, скоріш за все, був замінений. Решітка радіатора була замінена, фари були замінені. Крило на цій машині стоїть оригінальне, але є маленький косячок на передній правій арочці. Її потрібно буде перефарбувати, але це не є проблема. Тачка відновлена дуже якісно, тому що ми знаємо, як ліплять цих американців. Збирають з гілок і палок Ось так. Ця тачечка реально рівнесенька, зазорчики, пушка. Так що погнали, потикаємо її толчиком і після цього будемо діагностувати технічний стан. Адже я нагадую, що моторчик цей такий собі, його можливо покласти за 130 тисяч аж легесенько. Тому не забувайте на це. А якщо ти також хочеш купити собі автомобіль, який був пригнаний з Америки чи Європи, ти можеш так само, як це зробили ми, скористуватись сервісом для перевірки CarVertical. Просто заходиш на сайт, вбиваєш її VIN-код і вуаля, отримуєш точно такий же звіт. Після цього приймаєш рішення, потрібно тобі їхати дивитись на цей автомобіль або зовсім не витрачати на нього час. Отже, посилання на сервіс CarVertical ми залишаємо в описі під відео. Переходячи саме за нашим посиланням, ти отримаєш приємну знижечку 20% на звіт. Але якщо поряд немає нашого відео, не біда, адже є поле промокод. Вбиваєш туди три букви tvp і отримуєш точно таку ж приємну знижку. Перевіряй свої тачки і не потрапляй в халепи. Як вона відновлена, ми побачили. Отже, достаємо толчик і тикаємо, перевіряємо її лакофарбове покриття. Капот тут покрашений в прибор, але так як він залишився рідним, ви пам'ятаєте, він був трохи загнутим. Ось тут ми маємо трохи шпакльовочки, але нічого страшного. Праве переднє крило фарбоване в прибор. Ось же ці перекупи, двері цілі, ці двері також, арочка. Прекрасно. Дах чудово, ляда, просто сказка. Заднє ліве крило ціленьке, задня ліва двер ціленька, передня ліва ціленька і переднє ліве крило також ціле. Уявляєте? Пушка-зажигалка, котра під капотом має 440 кінських сил, і вона майже вся в рідній фарбі. Але дуже важливо, щоб тачка була в гарному технічному стані. Отже, поїхали, зробимо їй ендоскопію мотора, перевіримо, щоб в циліндрах не було задирів. Якщо цей мотор задраний, його ремонт буде коштувати. Навіть не хочу про це думати. Погнали в бокс. А, в бокс він зібрався. Я ж вам ще не показав її в салоні. Подивіться на цю комплектацію. Тачка просто пушечка. Тут тобі і пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, мультируль, надписи S, гарна стрічка. І найголовніше, в неї замість S-троніку стоїть шестиступенева курва механічна коробка. А це що означає? Що ми зможемо на ній гарненько подобасити. Погано, звичайно, що їх не робили на задньому приводі, а вони кватро, щоб вона ще задньоприводна була. Ой, було б. Вася, просто чудово. Так що все, годі потякати, поїхали в бокс. Отак раз, їдемо, їдемо, опер ні про що не здогадується, тільки...
Після того, як ви перевірили тачку на сервісі CarVertical, перевірили її товшиком, не полініться та не пожалкуйте грошей, поїдьте і обов'язково зробіть ендоскопію. Якщо ви купляєте ось такі ось преміум тачечки, обов'язково заглядайте в циліндри, бо якщо такий мотор буде задраний, ви сильно попадете на грошики. Ми, звичайно, це вміємо робити самі, тому заглядаємо, перевіряємо її до кінця, точно розуміємо, що вона нам потрібна, бо я ляшки вже подопісяв, і їдемо оформлятися.
Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect. When you out of line, you put yourself in check. They don't hear me. They don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth.
Всі сучасні мотори, в котрих циліндри не чугунні, а з якимось покриттям, нікасіл, алюсіл, страдають задірами. Тому обов'язково, друзі, обов'язково перевіряйте їх на задири. Навіть якщо у вас на щитку 100 тисяч кілометрів, за 100 тисяч такий мотор вкласти аж легесенько. В циліндри з цієї сторони ми позаглядали, нічого критичного ми там не побачили. Це нас не може не тішити. Отут ми бачимо, що до цепків ГРМ ще ніхто не лазив, і це теж дуже гарно, бо моторчик працює, в принципі, нормально, тачечка, пушечка.
Stand for truth or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause it's the company you keep. Stay woke. Please don't get caught sleep. End up sowing what you reap. Know your worth and don't sell cheap. The ghost
Все, УЗІ мотора завершено. Мотор в достойному стані, так що покупку ми одобрюємо. Після того, як ви зробили ендоскопію, побачили, що з найголовнішим агрегатом в машині все добре, не забувайте зробити ще комп'ютерну діагностику. Не після того, як купили машину, а перед тим. Якщо ви бачите тут, як у нас, все чистенько, є якихось дві помилки, предупреждение о падении давления в шине. Такая вот ошибочка у нас висит. Сбросить у нас ее не получится, потому что скинути цю помилку в нас не вийде, тому що в шинах просто немає датчиків тиску шин. Ще одна помилка – стояночний тормоз. Подивимося, що там за помилка. Бах, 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 бах. Включен режим замены колодок, пассивный. Когда-то была ошибка, человеку меняли колодки. Колись була помилка, людині міняли гальмівні колодки і забули скинути помилку. Все, ми її скидуємо, немає кодів несправностей. Це нас не може не тішити. Все, позаду мене моя мрія вже від'їжджає від мене. Завдаток людині ми залишили, домовились завтра зустрітись в сервісному центрі і перереєструвати автомобіль вже на мене. Я пішов, походу до завтра я спати не буду. Вже хочеться надавати їх гарненько, не порушуючи правил дорожнього руху. Ви ж запам'ятали? Отже, до зустрічі в МРЕО завтра.
Друзі, тачечку ми перевірили на слух, на нюх, покатались, пощупали, понюхали. Все нас влаштувало. Ми зараз вже знаходимося в МРЕО і, в принципі, нічого не повинно було передвіщати біди. Але нам винесли ось такий ось папірець. Що цей папірець означає? Що в єдиному реєстрі боржників у власника машини є 5 записів. Всі ці записи з приводу стягнення штрафів у сфері безпеки дорожнього руху у справах про адміністративні правопорушення. Що це означає? Що людина десь попадала на камери фото-відеофіксації, після цього просто-напросто не платив штрафи, після цього виконавча служба наклала арешт на власника автомобіля. І що ж це буде означати для нас? А ось що. Тачку перереєструвати на нас ми не зможемо, поки ці записи не пропадуть з єдиного реєстру боржників. Ви в нас дуже часто питаєте, як перевірити машину, якщо ви хочете купити машину по дорученню. В першу чергу відправляйте техпаспорт якійсь знайомій людині в МРЕО, щоб вона перевірила на штрафи, борги по МРЕО. Після цього заходите в єдиний реєстр боржників. Він в відкритому доступі знаходиться в Гуглі. Просто вбиваєте єдиний реєстр боржників, далі забиваєте туди прізвище, ім'я по батькові власника автомобіля і дивитесь, чи не винен він грошей державі. Після цього йдете до нотаріуса в той момент, коли вже пишете доручення, просите нотаріуса перевірити нотаріальні бази. І якщо все це буде чисто, то ви можете сміливо купляти цей автомобіль. А ми поки що будемо розбиратись от з цим ось списком. Від покупки, звичайно, відмовлятись ми не будемо, просто зараз якось будемо вирішувати це питання і далі включимося. Поряд зі мною вже стоїть наша Audi S4. Вчора все-таки ми її забрали, нам вдалося зв'язатися з виконавцем, котрий накладав арешт на власника автомобіля. Ми в нього дізнались реквізити для оплати і суму оплати отих його боргів. Вже зранку ми встигли все проплатити, буквально на днях арешт знімуть. Ми подумали, що ми випишемо на себе доручення і не будемо втрачати часу. А за ці декілька днів підготуємо автомобіль до продажу. Що нам потрібно зробити? По-перше, в нього спереду щось тарабанить по ходовці. Зараз ми заїжджаємо на вільний підйомник і дізнаємо, що це було.
На підйомнику не вдалося зрозуміти, що все-таки брякає спереду в ходовці, але якщо ми вже її підняли, подивимось загальний стан. Коробка сухенька, редуктор сухенький, аморики сухенькі, привода сухенькі, пильники цілі, там трохи підтікає поддон, ну то ж тільки трохи. І ви пам'ятаєте, якщо масло підтікає, що це означає? Правильно, те, що воно там є.
В принципі, логічно.
Тепер ми опускаємо машину з підйомника, будемо її розхитувати і перевіряти втулки стабілізатора та стійки стабілізатора. Все, опускаємо. От як гарно, я все і так розумів без діагностики, що там, ну ляпає собі стабілізатор там трішечки, нічого страшного, зараз втулочки, стоїчки новенькі, туди тільки бах, і все, і буде тиша. Дисочки в нас так собі, і хтось покрив якоюсь мачмалою, вони почали просто облазити після мийки. На передній правій арочці є ось такий ось неприємний косячок. Машинка то в нас гарна, а як таку машинку можна продавати ось таким неприємним косячком? Тому ще нам треба знайти маляра або балончик з фарбою. Ну, балончик з фарбою, то, я гадаю, не для такої машинки, тому зараз спробуємо знайти маляра, який локально підкрасить нам арочку. І буде Вася просто феншуй. Нашій Audi повезло взагалі дуже круто. За покраску крила ми вже домовились, за покраску дисків ми вже домовились, запчастини, котрі потрібно замінити, ми вже замовили, але наша тачка розмовляє тільки англійською мовою. Англійської мови я, на жаль, не знаю, я тільки почав спілкуватись українською. Так що, що потрібно зробити? Правильно, русифікувати наш автомобіль. Добре, що у нас є старий друг Ян, котрий може це все швиденько навощити. Тому ми вже приїхали до нього, він вже щось там шаманить в ноутбуці, і зараз наша тачка заіграє, хотів сказати, на нашій мові.
Так точно, я хотів спитати, можна її дерусифікувати?
А можна її дерусифікувати? Українською можна її зробити?
Це ж питання до Volkswagen, Audi, чого вони українську туди не доставили.
Зараз щось зробимо, щоб стало зрозуміліше, що там на тому щитку пишеться взагалі.
А потім підемо писати листи до ВАГ-групи.
Так точно, з проханням зробити українське меню в концерні vag.
Магнітола в нас на американський ринок іде, і ми не можемо завантажити в неї європейську прошивку. Тому нам потрібен програматор. Ми її модифікуємо, її дані, скажемо, що вона в нас тепер європейська. І коли вона ж стане європейська, зможемо завантажити в неї європейську прошивку.
Так, ну що, друзі, лише декілька годин, всі наші налаштування вже завершені. Ну що, Ян, що ти можеш сказати з приводу своєї роботи?
Ну, я можу сказати, що нарешті ти тепер зможеш без проблем дивитися рівень оливи, скидати тиск у шинах і слухати Армія FM, бо тепер в тебе є парні радіочастоти.
Дякую.
Нема за що.
Можеш зробити, щоб розхід був 5 літрів?
5 літрів розхід можеш зробити на цій автівці?
Можу, ну, ліміт швидкості 30 км за годину ставимо, буде 5 літрів у вас розхід.
Зрозуміло, треба відтяпати мені праву ногу, щоб вона їла 5 літрів. Тому їздимо з таким розходом далі. Якщо ви хочете також скористатись його послугами, посилання на його інстаграм буде в описі під відео. Заходьте, пишіть йому, тільки я вас прошу, не пишіть йому дурниць.
Відремонтуйте мені машину по телеграму.
Друзі, ви зрозуміли? Не пишіть дурні. Всім дякую, Яну дякую.
Гарного дня вам, хлопці.
Посилання ви зрозуміли де, а ми поїхали.
Да. Донатьте на ЗСУ.
Так точно, так точно. Ні, ну так то значно прикольніше. Тепер ми можемо слухати будь-які радіостанції, які нам заманеться. Отут у нас вже не милі, а кілометри. Отут у нас не Фаренгейти, а Цельсій. І так їздити, ну я вам скажу, значно зручніше. Хотіли попросити Яна намотати пробіг знову. Ви ж пам'ятаєте, що в нас тачка, американський биточок, а ще й скрученка трохи, 20 тисяч, то хтось скомуніздив з щиточка. А він каже, ні, пацани, з пробігом то не до мене. Тому, якщо ви будете його просити змотати пробіг, можете даремно не витрачати свій час. А ми поїхали в бокс. Чому? Тому що там вже приїхали запчастинки, не порушуючи правил дорожнього руху. Пам'ятаєте? Я пристібнутий, до речі. Ну що, друзі, наші запчастинки вже під'їхали. Новенькі стійки стабілізатора, дві штуки, новенькі втулки стабілізатора, дві штуки. Зараз заганяємо тачечку, потім швиденько їдемо до маляра, там він знімає переднє праве крило, потім звідти швиденько їдемо до інших малярів, які будуть фарбувати наші колеса. Залишаємо їм тачку, вони знімають колеса, розбувають, фарбують. І ми забираємо машину. Як вам план? Гарний? Отож, погнали працювати.
Все, причина стуку передньої підвіски виявлена. Селінблок стійки стабілізатора обірваний з однієї сторони і з іншої сторони точно також. Втулочки вже поїздили і також були не в дуже гарному стані. Вже ми їх замінили і поїхали, послухаємо, як працює наша ходовка. Є стучки якісь або ні.
Щось ти вже впрів з самого ранку. Це якось не по-перекупськи.
Ну да. Та якось не по-перекупськи, що сирени з самого ранку виють. Ото не по-перекупськи. Що ось почалась нерівненька дорога. Ходовка у нас більше не стукає. А це нас не може не радувати. Це означає, що все, одна проблема вирішена. А ми тим часом вже під'їжджаємо до маляра. Зараз ще отут трішечки прокатимось по поганенькій дорозі. Ну да, все чіткесенько. Тепер тільки салон скрипить трішки. До зустрічі в маляра. Я, звичайно, міг би зняти крило і сам, але це не точно. Я міг би щось і зламати, тому ми довіримо це діло професіоналам. Полегшення автомобіля вже виконано. Сам процес покраски ми вам показувати не будемо, бо то святе таїнство. Зараз переміщуємось в місце, де нам будуть фарбувати диски. Клас? Поїхали. Покраска цих дисків займе майже цілий день, але ми не будемо змушувати вас чекати так довго. Тому запам'ятайте, було ось так. А стало так. Так, ці диски зараз трохи мокренькі, трохи брудненькі, але тепер вони одного кольору і тепер вони гарно пасують цій тачечці. Так мені подобається значно більше. І коштувало це всього-навсього $100. А зараз ми вже приїхали чіпляти на машину наше покрашене переднє праве крило. Йдемо подивимось, яке гарненьке воно вийшло.
Going nowhere, we ain't got no fear. Sit back and take notes, 'cause homie, we in here. Let's get
Ну все, друзі, зустрічайте красивеньке оновлене крило. Тепер тут немає натяку на жодну ржавчинку, але є маленький косячок. Що за косячок? Тепер вся тачка виглядає не так яскраво, як виглядає ось це крило. А що це означає? Правильно, що її треба швиденько відігнати на мийку палуба, і зараз вона просто засіяє. Тому загружаємось в тачку і погнали на мийку. Ви пам'ятаєте, що час – це ось такі ось папірці.
Хуйню наригав, давай перезнімаємо. Да ти так сказав як-то?
На вулиці йде дощик, як завжди, коли ми хочемо мити машинку.
Але чекати ми не можемо, тому що час – це коштики, зелені папірці. Тому залишаємо тачечку в надійні руки, приїдемо забирати її завтра, і завтра, може бути, не буде дощу, і ми зможемо її гарненько пофоткати, зняти класненький сторіс і нарешті виставити її у продаж вам. А виставляти ми її будемо на наших інстаграм-сторінках. Якщо ти досі не підписаний, зараз ти можеш це швиденько виправити. І ти також зможеш купити у нас тачечку нижче ринкової вартості. Тому не гай часу і швиденько підписуйся на наші сторінки. А ми, як ждуни, будемо далі чекати на нашу Audi. То ми її чекали з покраски дисків, потім ми чекали її з покраски крила, а тепер ми її чекаємо з якісного комплексу. Все, пішли.
Не забудьте підписатися на канал.
Ну що, друзі, ось і настав наступний день. Ми приїхали на мийку забирати нашу пушечку. І вгадайте, що сталося? Правильно, на вулиці йде дощ, але мені вже просто не в силу терпіти. Тому зараз ми її виганяємо, їдемо, фоткаємо, знімаємо сторіс, виставляємо на продаж і вже нарешті їдемо кататись на нашій підготовленій пушечці. Погнали!
If you really want it, go and get it. This ain't the secret, boy, I said it. This ain't the place for those nice settings. But is the fame much better? 'Cause they watch every move. We must improve, leaving them confused like we front page of the news. Got me feeling like I'm loose.
Ну що, оцінили? Класна пушечка в нас вийшла. Вона настільки гарна, що навіть сонечко вийшло, щоб подивитись на цю красу. Але це ще не все. Звичайно, ми купили цю тачку, ми її підготували. Але так вийшло, що зараз в нас тільки одна тачка, яка є на механіці. А що це означає? Що ми були б не ми, аби ми чогось би да не вичворили. Тому зараз ми з Саником пакуємось в тачку і відправляємось на перегляд ще однієї Audi, вона також A4, але трошки старіша. Чому я вам казав про механіку? Скоро дізнаєтесь. Поїхали! Ось ми вже приїхали за наступним автомобілем. Ця тачка так швидко їздить, що в нас навіть петлі по дорозі здохли. Тому вибачайте, звук зараз буде такий, як був раніше. В руках в мене вже є буксировочний крюк. Як гадаєте, куди я його вкручу? Правильно, в S4.
Я вже думав, крутиш от сюди. О. Саники, ти впевнений, що це взагалі розумна ідея? Для цього машина проєктувалася?
Ні, ця машина явно не проєктувалася для того, щоб тягати когось на тросі. Але так як ця тачка єдина, котра в нас є на механіці, ми вимушені поступити з нею саме так. А що ми збираємось тягнути? Дивіться!
Ви хотіли, щоб ми замастили руки? Ми їх замастимо в наступній серії. До побачення! Хоча ні, ще не кінець серії. Ми ще ж маємо продати нашу есочку Audi S4. Тому ми вже приїхали на Магеллан зустрічати наших підписників, які приїхали з славетного міста Одеса дивитись нашу пушечку. Тож зараз побачимо, куплять вони цю машину або ні. Така вона, короче, поїдемо далі кататися? Тест-драйв ми, звичайно, проводимо на закритому майданчику, не в місті. Правил дорожнього руху ніхто не порушує. Позаду мене нотаріальна контора. В руках у мене вже переписане доручення на нового власника. Зараз вона в останній раз підвезе нас до боксу і відправляється в місто Одеса далі заробляти гроші. Так що побажаємо йому успіхів і погнали в бокс прощатися з нашою пушечкою. В Одесу. Ох і ж пуля, а! Ох і люблю ж я продавати такі гарні автівочки. Тачка була просто емоція. Вам, напевно, дуже цікаво, за скільки ж все-таки ми її продали. Продали ми її за 13 800 доларів. Тачка вийшла просто неймовірна, дуже непогано заробили, дуже класно повеселились, і це нас не може не тішити. Тому, кому сподобалось це відео, ліпимо палець вгору, кому не сподобалось, ліпимо його туди ж. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші інстаграм-сторінки, там ви побачите наше життя поза кадром. І, як завжди, слава Україні! Русский военный корабль. Знаєш, що делать? Всім пока! Тачка в мене вже цілий тиждень, а я її...
Я так і оставлю. Така вообще актер от Бога. Не наіграно ні разу.
Що, огонь?